Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати душенину поспільну. Це рецепт з книги тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Дуже цікавий рецепт, ви, як продивитеся відео, то ви обов'язково захочете його спробувати. Результат неймовірний, це я вам обіцяю. Для початку нам потрібно вирізати з м'яса усі прожилки, всі плівочки, щоб залишилися чисті шматки м'яса. Ось цим я зараз і займаюсь. Але ці всі плівочки, ці некондиційні такі частинки м'яса, і вони не викидаються. Вони, з їх буде варитися бульйон, який далі нам потрібен буде при приготуванні цієї страви. Ось коли я обрізала такі чисті шматочки свинини вже, я їх нарізаю такими великими шматками і складаю окремо. І все продовжую робити, поки весь цей шматок м'яса на один кілограм буде вже відібраний на чисте м'ясо і на плівочки. Ось так, це я відкладаю чисте м'ясо, а ці всі плівочки, жилки я всі складаю в кастрюлю, заливаю водою і на маленький вогонь воно буде варитися. триста мілілітрів води і на вогонь ставлю. А далі займаємося вже цим м'ясом, яким ми обрізали, яке буде йти до цієї страви. Я його викладаю на дощечку і потрібно буде його трохи відбити. Але це не відбивні, не потрібно буде його, е, прямо так відбивати, як, як ми робимо, е, битки, а просто пройтися з обох сторін, щоб його трошки зм'якчити. Ось так я не дуже відбиваю, я з однієї сторони проходжуся так, потім перевертаю і з другої сторони теж так два-три рази ось таким чином проходжуся по всьому м'ясу. Все, коли вже я відбила, я знімаю плівку і зараз будемо це м'ясо солити і перчити. Більш нічого я не додаю. Сіль, чорний перець молотий, потім, е, перевертаю на другу сторону і все те саме роблю. Е, на це в мене йде, на це м'ясо на один кілограм у мене йде одна чайна ложка солі і пів чайної ложки молотого перцю. Ось так я гарно все змішала і тепер викладаю на тарілку і далі будемо з ним працювати. Для цієї страви нам потрібно буде кожен шматок обваляти в борошно і піджарити на маслі на великому вогні. В рецепті не написано, на чому підсмажується, там обсмажити на великому вогні. Але я думаю, що тут олія буде недоречна, а смальцю в мене немає. Якщо у вас є смалець, то це теж буде дуже добре. У мене на даний момент він закінчився, і я беру шматок масла. І зараз на великому вогні я буду його обсмажувати з двох сторін до такого гарного золотистого кольору. Викладаю на гарячу пательню. На цій пательні у мене воно смажиться десь орієнтовно три-чотири хвилини. Зараз я покажу, як я перевертаю, і ви зрозумієте, до якого стану потрібно його смажити. Дивіться, я перевертаю ось таке золотаво-коричневе з однієї сторони, і з другої я буду доводити точно до такого кольору. три-чотири хвилини, і на моїй пательні воно вже буде такого гарного-гарного кольору. Все, коли воно готове, я знімаю в тарілку, і слідуюче м'ясо я теж буду так робити. Страва надзвичайно цікава і запашна, далі побачите чому. Дуже такі цікаві інгредієнти сюди входять. Фактично, сама душенина – це тушковане довго в духовці чи в печі м'ясо. Але по цьому рецепту сюди додається ще і картопля, і цибуля. Дивіться, в мене прокипів цей бульйончик. Я зараз покажу, для цього, для чого він буде нам потрібен далі. Коли вже м'ясо все просмажилося, то в, в пательні залишилося залишки масла і оцього соку, який витік із м'яса із самого. Він нам потрібен буде. І сюди, поки гаряча сковорода, заливається гарячий бульйон. Так як у мене його триста мілілітрів, то я весь цей бульйон, ну, може там мілілітрів п'ятдесят при тому, як варилося, воно википіло. Ось так. І я зараз його заливаю, і воно дві-три хвилинки закипає, і цю пательню я знімаю, відставляю, просто вона зараз стоїть окремо, холоне, поки не потрібно буде нам її для душенини. Ось так я почекала і зняла. Тепер нам потрібно буде вісім картоплин.
Рецепти душенини безліч, кожна хазяйка готувала по-своєму. Я притримуюся цього рецепту, який був в книжці, який називався «Душенина поспільна». Ви можете під себе робити різні варіанти, додавати сушені гриби, додавати свіжі гриби, теж буде дуже-дуже смачно, але я притримуюся цього рецепту. Я такими шматками немаленькими, ось такими середніми, подрібнила картоплю і далі відкладаю її в миску і приступаю до цибулі. Цибулин теж у мене п'ять штук, таких середніх, невеликих, немаленьких, і я буду їх такими півкільцями кришити. Духовку я вже поставила розігріватися. Вона у мене на, поставила на двісті градусів, щоб вона вже була тепла, коли я буду ставити цю душенину. Після цієї цибулі потрібно було взяти прас. Що таке прас, мене дуже зацікавило, і я знайшла таку інформацію, яка зараз буде у вас на екрані. Прас – це цибуля порей. Я думала, що вже не зроблю цей рецепт, бо в мене немає прасу. Ось такий цікавий рецепт є в книзі тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви любите зі мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви ще рецепти б хотіли побачити в мене на відео. На всі коментарі відповідаю, прислухаюся і стараюся знімати це те, що ви просите. Ось так я подрібнила цибулю порей і тепер будемо брати стебла селери. По рецепту стебли селери ми беремо дві штуки. Але на слідуючий раз, як я буду готувати душенину, то я візьму, мабуть, то штук шість. Тому що я дуже хвилювалася, що селера вона така дуже насичена і вона переб'є всі смаки, але я помилялася, все дуже гарно вийшло. Тепер все, що ми приготували, потрібно шарами викласти в форму. Я буду в своїй глиняній кастрюлі запікати, ви дивіться, що у вас є, що можна поставити в духовку. Е, можна брати казанчик, можна брати форму, все, що ви можете пристосувати. Значить, на низ шар м'яса, далі картопля, далі цибуля звичайна, далі цибуля порей кладу, потім селера і все спочатку. В нас сіль і перець тільки на м'ясі, все решта не солене, тобто буду ще потім додавати сіль та спеції.
Ось так я кладу шарами, я розділила, в мене вийде на три шари. А ви дивіться по вашій формі, ширша, вужча, пристосовуйтеся. Головне, щоб було все шарами і все війшло в форму. Я надіюся, що я якраз вгадала з кількістю інгредієнтів і в мене буде повна форма. При тому, як воно буде, ну, душенина, тобто це воно буде душитися, тушитися, воно трошки сяде, звичайно, але головне, щоб все війшло, все, що я запланувала. Ось останній вже шар кладу, я думаю, що якраз буде повна моя кастрюлька. Додаю всю картоплю, тепер беру решту цибулі, я трохи так її притовчу, так, вже війде. Ось, і тепер додаю весь порей, що залишився, решту, або ж прас. І селера зверху, все війшло, ось так. Е, тепер потрібно буде додати ще чайну ложку солі без гори, ось таку. Тепер додаю ще одну другу чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку сушеного базиліку та чайну ложку паприки. Ви можете додавати свої улюблені спеції. І тепер потрібно буде залити цим бульйоном, який вже постояв у пательні у нас. Я заливаю. Старайтеся так заливати, щоб ці спеції, які ви вкинули, щоб вони повністю пройшлися по всьому. Я завжди, як заливаю, то так перехиляю кастрюлю, щоб не переборщити із рідиною, щоб вона тоді не виливалася в духовці. Але якраз все добре. Я зараз вам покажу, ось як, під яким нахилом я беру, ось так, і я бачу рідину. Це означає, що, не знаю, чи ви побачите, ось так, є рідина, значить все добре. Тепер уже духовка у мене вже нагріта. Я ставлю в духовку і температуру ставлю сто вісімдесят градусів. Ось так. В мене воно душилося, томилося дві години. М-м, який аромат! Передати не можу. Селера пахне не дуже. Я думала, що буде повністю все перебито. Дуже гарний смак. І зараз подивимося. Дивіться, м'ясо дуже м'якеньке, воно, навіть я набираю, воно вже розпадається. Картопля, а оця підливка, це взагалі дуже-дуже пахне. Дивіться, м'ясо як Втушилося, ось воно розпадається. Обов'язково готуйте, пробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам душенина поспільна. Моїм дуже сподобалося.